Котиться Кураїною в теплі краї, курли, зорі над Україною, ми ще не вимерли. Нас вже не б'ють батожиною, ми вже не чорні воли. Зорі над Україною, ще вас не продали. Нас із лихою годиною ще Веліар не вловив. Зорі над Україною, чом же заплакані ви? Важко йдемо терниною, стежкою в зоряний час. Зорі над Україною, не покидайте нас. Буде давитись піною власною вражий страх, доки над Україною сяє чумацький шлях, доки іде руїною слово рідне в синцях. Зорі над Україною, наших батьків серця. Цей вірш написав відомий поет Дмитро Іванов і присвятив його нашій колезі, музичному редактору обласної державної телерадіокомпанії Любові Боднарук, справжньому патріоту, яка протягом багатьох років своєї діяльності пропагує любов до України, мови і культурної спадщини. А сама вона росіянка, тож про неї ця телепрограма.
Патріот – це в першу чергу людина, яка любить от всіх отут, що оточуючих. Людина, яка любить свою рідну мову. Я ж сама росіянка, я ж сама народилася в Брянській області, але я настільки полюбила українську мову, і не то просто тому, що це, вона чудова, треба любити. Якщо ти живеш тут, а багато росіян говорять російською, але також люблять. Тут не справа, але треба любити мову, треба любити дітей, треба любити. Ви подивіться, в Росії зараз заставляють вчити гімн Росії і співати в школі учнів кожного ранку. Заставляють вчити. А у нас не заставляють. У нас дітки від садочку до всіх, покладучи руку на серце, вони співають це. Розумієте, оце, оце і є патріотизм.
Вона завжди працює у кадрі, завжди усміхнена, завжди знаходить своїм співрозмовникам найщиріші і приємні слова і аж світиться любов'ю, бо й несе у собі любов. Недарма ж і назвали її Любов. Здається, ця жінка випромінює любов до всіх і всього, що її оточує. Вона любить своїх рідних, з повагою ставиться до людей, завжди сповна віддається своїй професійній діяльності, а головне, вона безмежно закохана в цю українську землю.
Любов Федорівна Боднарук – це, ну, без жартів, велика рушійна сила спочатку радіо, а потім телебачення. І справді це не жарт, бо її «давай, давай, давай» знає, мабуть, кожен журналіст на телебаченні. Крім того, Любов Федорівна Боднарук – це абсолютно надійний тил. Ми з нею пропрацювали пліч-опліч дев'ятнадцять років. І е, завжди ти знав, що в тебе за спиною людина, на яку е, можна покластися в будь-якій ситуації. Е, Любов Федорівна Боднарук завжди нікому не відмовляла у допомозі. Любов Федорівна Боднарук завжди підтримувала кожного журналіста. І е, якщо говорити про обличчя телебачення, то багато в чому Любов Федорівна Боднарук е, і створила це сучасне обличчя нашого телебачення.
Справжня патріотка своєї країни, вона справжня е, журналістка, і вона справжня людина, яка все своє життя віддала і своїй професії, спілкуванню з людьми. Вона несла добре, світле і прекрасне, от, людина творчого кола. Тому я вважаю, що її творчий доробок, її творче життя є і лишається просто світлою сторінкою не лише нашого телебачення, але й всієї нашої Чернігівщини. Тому ми хочемо, весь наш творчий колектив хоче їй сказати велике спасибі за те, що нам довелось працювати з такою прекрасною людиною.
Найперше, це патріот нашої батьківщини України. Саме поряд з нею всі говорять українською мовою. Нам розповідала про українську класику, вона нам розповідала про українських письменників. Вона була нам не тільки колегою, але і старшим товаришем. Вона такі іноді секрети відкривала, як можна жити і як можна виходити з тієї чи іншої ситуації. Мудра, мудра жінка, що там казати. А ще найбільше, вона була для всіх нас матусею.
Вона по-справжньому любить Україну. Вона є прикладом того, як необхідно любити нашу державу. Вона для мене просто та людина, на яку я буду весь час рівнятися.
Журналістську кар'єру Любов Боднарук розпочала ще у вісімдесяті роки, працюючи на радіо редактором музичних і мистецьких програм. Саме журналістика, музика та інші види мистецтва стали з тих часів невід'ємними частинами її життя. Хоча музика супроводжує цю жінку з дитинства, закінчила колись Івано-Франківське музичне училище і як талановита особистість вона завжди у творчому пошуку. Про це красномовно свідчать навіть назви її передач. І з теплом у серці згадує наша колега свою першу телепрограму, яка запам'яталася на все життя.
Ще працюючи на радіо, перша моя передача була сорок п'ять хвилин. От як почали сорок п'ять хвилин, так і завершили сорок п'ять хвилин. І це була передача про заслужену артистку України Марію Іванівну Бебешко. Марія Іванівна – це заслужена артистка театру нашого. Їй зараз уже дев'яносто, понад дев'яносто років, вона ще і живе, і я хочу привітати Марію Іванівну, якщо вона мене чує, побажати їй доброго здоров'я і чудових споменів. А Марія Іванівна була прекрасною актрисою, адже наш музично-драматичний театр, то такий жанр є єдиний у світі. Музично-драматичний, всюди драматичні театри. І вона завжди виконувала прекрасні співучі ролі, і Наталки Полтавки, і Циганки Аси. І от ми з нею зробили цю передачу завдяки Ною Романовичу Малісова, який познайомив нас. В тій програмі були народні артисти України Алла Абілєва, Вадим Васильєв, і зараз Марина Гончаренко, вона ще була маленькою тоді, яка зараз стала також заслуженою артисткою України. І ось тоді от ми зробили цю, перша моя була передача, рівно сорок п'ять хвилин, так вона і пішла в ефір, повністю сорок п'ять хвилин з Марією Іванівною Бебешко. Це ніколи не забудеться, отака от передача.
Розпочали ми з нею діяльність ще на обласному радіо. Це, я не пам'ятаю, ще за радянських часів, років сорок, мабуть, не менше тому. Разом з нею вели урочистості з нагоди Дня журналіста. Тоді вони проходили на Валу ще в старому-старому такому літньому театрі, на естраді. Вона дійсно берегиня своєї сім'ї. Вона якось уособлювала оту шляхетну культуру нашого краю.
Працюючи на телебаченні, Любов Боднарук створювала програми мистецького напрямку, адже була чудово обізнана з культурою України. Її програми були присвячені театру та поезії, образотворчому мистецтву і найбільше – музиці.
Я намагалася дати музику, музику з великої літери, це філармонійні колективи. В театрі, в театрі нашому є чудовий оркестр, який також і прекрасні солісти, де також звучала музика з вистав, з оперет. Ну, музика у нас прекрасне музичне училище, де я вважаю, що коли звітує музичне училище, це є найкращий концерт за рік от в нашому місті. От, і згадати тільки заслуженого артиста України Геннадія Геннадійовича Дем'янчука, піаніста, який об'їхав сольними концертами півсвіту в Японії, Фінляндії, де він тільки не був, в Латинській Америці, і всюди він грав прекрасну от свою музику. І от так мені хотілося б Е, донести до людей, що у нас не тільки є така зараз, особливо зараз, музика, як називають її, е, поющі труси, а у нас є і прекрасна музика, е, і чудові виконавці, а які школи музичні, а які там діти, а які викладачі. І це все хотілося от донести до людей.
Любов Федорівна є унікальною особистостю, унікальною жінкою, оскільки вона є берегинею роду великих митців. І то треба мати особливий талант, будучи самою, сама вона професійна співачка, артистка, але все життя вона е, слугувала для процвітання української культури, а е, як, а як, ну, як головним її чинником, опорою був Любомир Мирославович Боднарук, заслужений діяч, який зробив надзвичайно потужний ривок хорового мистецтва на Чернігівщині. А також серце її було віддано дочці Жанні, яка заслужена артистка, яка доцент Національної академії культури, яка, ну, по, по, своєму, по своїй суті є українською співачкою і по своїй моралі, по своїй репертуару, по всьому це є зірка української естради, зірка е, українського, якщо хочете, менталітету. Це повинно бути скрізь. От так треба звучати українські пісні, як це звучить у Жани. Е, от. І тому це також особливий талант е, Любов Федорівни зростити в сім'ї, я би так сказав, пожертвувати е, собою ради того, щоб показати, що в мене поряд зі мною, і я займаюсь справою на телебаченні, на радіо і дома однією і тією ж самою. Слугую тільки українській, українській культурі і кращим зразкам світової культури. Від музичної громади, ну, величезне шанування, величезна вдяка, величезна пам'ять, величезна е, захопленість творчістю Любов Федорівни залишається і на сьогодні, сьогоднішній день, і величезна скука по тому живому, надзвичайно живому, досить гострому е, худо-, е, журналістському перу Любов Федорівни.
Цікаві зустрічі із талановитими музикантами, письменниками та поетами – це дарунок долі, вважає журналістка. У її передачах були організовані зустрічі з багатьма такими особистостями.
Це жінка чарівна. І, до речі, одна з небагатьох, на жаль, жінок, у якій збулося її ім'я – Любов. І от оце ім'я, мені здається, повністю збулося в творчій долі, в особистій, у Любові Федорівни Боднарук. Бо там, де вона, там, де завжди любов. Од неї струмувала ота енергетика любові, якої зараз рідко у день з вогнем знайдеш і свічкою.
Розумієте? І завжди ми спілкувалися, і вона читала, знала вірші мої, читала їх сама.
Завдяки журналістській діяльності Любові Федорівні пощастило спілкуватися навіть з деякими президентами.
Я горда тим, що я перша взяла інтерв'ю у першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Я єдина взяла, коли приїжджали. І знову ж таки, не тому, що мене посилали. Я сама проявила ініціативу. І єдина, всі казали, от Боднаручка, от вона. Та-та. От, так що це мені дуже-дуже було цікаво. У Ющенка я також взяла перше. Ну, от, отакі, отакі от моменти, вони і надихають тебе на те, що е, ти можеш взяти у простої селяночки з жіночкою поговорити, ти можеш поговорити, поспілкуватися з відомими політиками. Знаєте, от, оце, оце цікаво. І, і головне, що я пізнала наш край, наш багатющий край. Не треба нікуди їхати в заморські країни, а треба поїхати в наші.
Зараз вже, от дивіться, зараз це вже порівняно легко бути українцем, патріотом, тому що це підкріплює державна політика сучасна, це освіта на це спрямована, пропаганда державна і так далі. Це модно в певному розумінні слова. А от коли це було не модно, коли виникав певний спротив суспільний цьому, от просто елементарно говорити українською мовою завжди, у будь-яких обставинах, завжди, ну, ніколи не приховувати своєї громадянської позиції. Це проходить час, і деяким молодим людям це вже просто незрозуміло, як може бути інакше, а, а пронести все, не зрадити цьому все життя. От. Тобто от, от, от це такий життєвий подвиг теж Любові Федорівни.
Велику роль відіграв у формуванні Любові Федорівни як особистості і як патріотки України її чоловік, уславлений маестро, заслужений діяч мистецтв України Любомир Боднарук. А познайомилася вона з ним юною дівчиною у гуцульському ансамблі пісні і танцю і на все життя зберегла в серці вірність, велику шану і любов до нього.
Любомир Мирославович – це взагалі унікальна людина, яка... От ми приїхали сюди, він фактично народився на Тернопільщині, жив в Івано-Франківську, працював в гуцульському ансамблі, вчився в Чернівцях, у Львові. Приїхали ми до Чернігова, здавалось би, ми приїхали тридцять сім років тому. Тут фактично все говорилося російською мовою. Він ніколи не переходив на, на російську мову. Він завжди, і коли він почав працювати, чи то в філармонії, чи то потім в музичному училищі, до нього всі зверталися українською мовою. Знаєте, головне, щоб людина говорила і до неї потягнуться. Ну, а те, що він зробив е, Відродження хорової культури, те, що він не то, що відроджує, він показав приклад розвитку, показав приклад дійсно виконання хорової культури світового рівня, української хорової культури, хорової культури наших сучасних композиторів, які пишуть дуже складну музику і, звичайно ж, народну пісню. І, так, це йому, звичайно, шана і хвала. Це він зробив. І, як казав Володимир Михайлович Суховерський, хто знає ще, коли така людина приїде, щоби... Добре, що є люди, які продовжують, але те, що заклав Любомир Мирославович, це йому честь і хвала.
Любов Федорівна, як і Любомир Мирославович, стала лауреатом почесної премії імені Михайла Коцюбинського. Довгий час вона, як журналістка, співпрацювала із музеєм.
Оцей музей Михайла Михайловича Коцюбинського – це унікальний, унікальне середовище в нашому місті, де завжди бачиш таку інтелігентну українську публіку, де завжди ти приходиш і згадуєш, уявляєш собі, як в тій кімнаті я дуже багато робила передач саме в тому салоні, де стоїть рояль, де грав Лисенко в свій час в гостях у Михайла Михайловича Коцюбинського, де ми записували дуже багато цікавих програм, і я Я просто закохана от в тих музейних працівників, не тільки музею Михайла Коцюбинського, історичного музею, музею художнього, де директором Ірина Радченко. Я дуже люблю цих працівників і просто вклоняюся їм низько.
Ну а своїм колегам журналістка надала декілька щирих порад у творчій роботі.
По-перше, цікавитися всім, щоб бути в курсі завжди подій. По-друге, любити, от, запрошувати тих людей, яких ти, а, тобі подобається і тобі цікаво з ними. По-третє, в колективі бути е, порядними, спокійними, хорошими людьми, старатися не, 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 не капати ні на кого, старатися не капостити нікому, старатися просто бути доброзичливими, любити свою роботу, любити людей, для яких ми працюємо.
Колись головний редактор обласного телебачення Тетяна Ільчук була автором телепрограми «Ми з вами десь зустрічались». Гостями цієї програми були й подружжя Боднарук. Ця зустріч стала незабутньою і подарувала багато приємних вражень. А сьогодні Тетяна Петрівна і всі ми, колеги творчого об'єднання, надсилаємо щирі побажання Любові Боднарук.
А я хочу побажати Любов Федорівні, щоб вона назавжди зберегла молодість своєї душі, свій іскрометний оптимізм і свою безмежну любов до життя і до людей.
Всі ми знаємо, що творчий колектив – це найскладніший організм, де співіснування дуже ускладнюється тим, що усі особистості творчі.
Так ось пані Люба на моїй пам'яті за двадцять п'ять років, які я працюю на телебаченні, це є взірець толерантності. В неї з жодним колегою ніколи не було ні сварок, ні якихось з'ясувань стосунків. Це перше. По-друге, тобто вона вміє зробити простір навколо себе дуже гармонійним, толерантним. Вона не вміє заздрити, вона не вміє пліткувати. Для жінок, для нас особисто вона завжди є подругою, тому що є взірцем смаку, взірцем жіночності, взірцем того, як можна і треба будувати стосунки або владнати ті стосунки, які мають якусь там, якийсь момент незрозумілості. Я дуже шкодую про те, що наша люба пані Люба з нами прощається і йде у плавання спокійне, у відпочинок. Вона його заслужила. Однак нам усім дуже жаль. Ми любимо вас, пані Люба.
Коли минулого року я сюди вперше потрапила на телебачення, це був день журналістики, якщо не помиляюся, ми з Катєю нас сюди запросили на святкування, і тут була Любов Федорівна, і нам її представили як метра чернігівської журналістики.
Разом.
І, в принципі, одразу після перших її слів це було зрозуміло. Потім, коли ми бачили її сюжети, ну, це була стовідсоткова правда. О, і, в принципі, її сюжети завжди цікаві, і мене вражало те, що о, Любов Федорівна, вона о, робила сучасні сюжети, не дивлячись на те, що вона, в принципі, такий класик в журналістиці, консерватор. І завжди приємно дивитися на її матеріали, спілкуватися з такою людиною, у якої дуже багато досвіду. Ми, в принципі, черпали і від неї також о, знання її в журналістиці.
Завжди посміхалась, завжди вітала нас приємними словами. З нею просто, ну, приємно навіть просто зіткнутися десь в коридорі, не в робочих моментах, а просто вона завжди побажає там здоров'я, щастя. І ми, в свою чергу, також хочемо побажати їй всього того.
Дуже дякую, власне, за допомогу, тому що ми, як недосвідчені журналістки, завжди як знайти ту людину, як знайти ще когось, завжди давала номер телефону, завжди допомагала, завжди була навіть зацікавлена в наших матеріалах. Велика вдячність вам, Любов Федорівна, за те, що ви в нас така от є.
Вона завжди дає нам корисні поради, вчить нас бути справжніми українцями, вчить нас спілкуватися лише українською мовою. Тож хочеться побажати їй лише творчої наснаги та щоб вона завжди залишалася такою бадьорою та щирою українкою в серці.
А тепер увага! Фрагменти однієї з перших програм Любові Боднарук, створені на телебаченні, а на радіо передача «Дзвінкі барви Полісся» стала своєрідною візитівкою журналістки.
Я об'їхала фактично всі майже села. Я лишила великий фонд. Це основа музики, це фольклор. Це перше джерела, це те, що співається в кожному селі людьми. Оце все залиш, залишилося. І я от просто якщо раджу, кому треба почути в тому чи іншому регіоні нашої області якусь цікаву пісню і на основі цього щось придумати, якусь таку же свою музику, От, це все є на радіо, і це я рада тому, що я це залишила в фондах.
Любов Федорівна постійно в курсі політичних подій і завжди має свою точку зору.
Я ніяк собі не можу второпати, як президент Росії, як він може жити, вбиваючи людей. Я як мати, як бабуся, як людина, я не можу цього собі, я не м-, як люди, як можна вбивати і потім ходити, тішитися, що ти нищиш. І як цей, я не можу сказати народ, це електорат. Я колись возмущалася, коли на народ казали електорат. А тепер я розумію, що народ Росії, тако, от народ України, от що він зробив. Він скинув от тих узурпаторів, скинув ту владу, і він об'єднався, і він бореться за свою країну. А то не народ в Росії, то є електорат, яким легко управляти, який не має ні мозгів, нічого. Їх президент убиває людей, а вони тішаться і славу йому кричать. Боже, як хочеться, як в першу чергу я хочу, хочу ну, низько вклонитися від матерів усіх України, отим хлопчикам, отим нашим чоловікам, ото, отій нашій кращій половині, яка зараз знаходиться на передовій, яка воює, яка захищає нас. Шана вам і хвала, і велике, велике спасибі. І дай Боже, щоб це швидше, швидше припинилося.
Поділилася наша героїня і своїми життєвими принципами та мріями.
Любити треба людей і з добром ставитись. Нікому не треба пакостів робити. Тому що я же кажу, як можна, як можна бути президентом і вбивати людей. А найголовніше бути серед людей і любити людей. І якщо їдеш в тролейбусі, та ж кондуктор повинна сказати: шановні пасажири, будь ласка, там пройдіть, будь ласка, заплатіть. Ми загубили ті слова, шановні пасажири, шановні добродії, треба відкрити трошки. Особливо в такий складний, важкий час людям треба трошки кожному додати почуття ласки, почуття якоїсь доброти, якогось душевного тепла. І от ми тоді разом трошечки, трошечки зрушимо це місце, і нам буде всім легше. І щоб сонечко світило, і щоб ми були здорові, і щоб у нас був мир над головою, і щоб люди жили добре, а воно так і буде, щоб не рахували оті копієчки, а, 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 а щоб жили нормально, щасливо, світло і радісно в нашій Україні.
Справжній патріот любить не тільки свою Україну, а й свою сім'ю. А як же тепло вона відгукується про своїх рідних, бо вона справжня мама, любляча бабуся і шанована теща.
Да, Жанночка ж закінчила тут, вона вчилася в першій школі, потім закінчила музичне училище, потім консерваторію київську. І так вона стала співачкою, зараз викладає і співає. Це дійсно, я рада. От і чоловік, він завжди тішився, що от така у нас донечка росте, виросла таким патріотом, і онук такий самий патріот, і зять у мене такий патріот. І складають пісні, от і зараз у неї в Фейсбуці чи в Ютубі можна знайти пісні і про Майдан. Це пісня, коли вже закінчились оті бурхливі події, і людина йде по Майдану і згадує, що там було. Є пісня «Слава Україні!» і відповідь «Героям слава», тому що вони завжди йдуть в ногу з життям і намагаються. Звичайно, є пісня, присвячена Небесній Сотні, тому що коли вона звучить, пелюстки на снігу, так отут серце вирує, душа, душа просто розривається від того болю, від того жалю. Так що вона йде також в ногу з життям і також співчуває і дуже-дуже надіється, що щоб це все у нас швидше закінчилося.
Сьогодні в нашій передачі ми розповідали про людину, яка змогла реалізувати себе, і тому вона по-справжньому щаслива. Тож ми наостанок даруємо їй пісню.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, Ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.